Маленькі жителі Білгорода-Дністровського виготовили смаколики для поліцейських, які несуть службу на Херсонщині. Із шоколаду та горішків у малечі вийшли смачнющі цукерки у вигляді сердечок. Зізналися, робили солодощі вперше, але натхненно і з великою любов'ю та повагою до правоохоронців. Допомагала їм у цьому старший інспектор з ювенальної превенції Оксана Квачук та поліцейський офіцер громади Марина Боб.
Зведений загін поліцейських Одещини несе службу на території деокупованої Херсонщини і знаходиться далеко від своїх домівок та сімей. Разом із своїми дітьми та вихованцями творчого гуртка на зимові свята підготували для них солодкі та приємні подарунки. Хлопці та дівчата у такий спосіб висловлювали правоохоронцям свою вдячність та турботу.
Крім того, діти намалювали та підписали поліцейським листівки з побажанням спокійних свят, скорішого миру та повернення додому у повному складі.
З найкращими побажаннями ми віримо в перемогу!
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.